Вітаю, малята! Перш ніж почнемо малювати, відгадайте загадку. Не гніздиться, не літає, в Антарктиді проживає, серед засніжених рівнин мореплавець це? Вірно, пінгвін. І давайте ми з вами його намалюємо. Для роботи нам потрібно сірою фарбою малюємо овал. Це буде тулуб. Чорною фарбою малюємо контур, голову, очі та крильця. Помаранчевою фарбою малюємо лапки та дзьобик. Блакитною фарбою малюємо кригу, синьою хвильки. Для настрою домалюємо сонечко. Бажаємо вам успіху!